Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, єдиному Богу, честь і хвала. Благословімо Отця і Сина, і Святого Духа, будемо співати Йому повіки. Нехай буде благословенна Трійця, яка створила Всесвіт і керує ним, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тебе, Отця ненародженого, Тебе, Сина Єдинородного, Тебе, Духа Святого, Утішителя і Святую Неподільну Трійцю, усім серцем і устами сповідуємо, і славимо, і благословляємо Тобі слава навіки, до Тебе взиваємо, Тебе прославляємо, Тебе величаємо, о благословенна Трійце, надія наша, спасіння наше, наша слава, о Пресвята Трійце, визволи нас, спаси нас, оживи нас, о Пресвята Трійце, свят, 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 Господь Бог Саваот, котрий є і був, і котрий приходить. Тобі слава і влада, і честь, і сила, Тобі хвала і поклоніння, о Пресвята Трійце. Хвала Тобі на віки вічні, хвала Тобі, о слава Тобі, о Пресвята Трійце, подяка Тобі на віки вічні, хвала Тобі, Тобі поклоніння, Тобі подяка на віки вічні, о благословенна Трійце. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.